Дорогі жінки, дівчата, вітаю вас з цим гарним святом. Здорові хай будуть малята, зарплата хай росте до неба, у всьому зникне хай потреба. Багато у житті не треба, в країну прийде перемога. Звертайтеся лише до Бога. Глибокого у серце щастя, хай вас мине усе ненастя, хай квіти дарять вам кохані, від щастя хай будете п'яні, хай дарять вам гарні прикраси, на пляжі їжте ананаси. Нехай збуваються всі мрії ваші, а кожен рік буде ще кращим. Ви такі гарні та вродливі, будьте завжди, завжди щасливі.